Всім привіт! Ви на каналі Happy Star і з вами я, Людмила Ладошко. Зараз ми знаходимося на благодійному бранчі «Апґрейд по-жіночому 2024». І поруч зі мною неймовірна дівчина, моя подруга Світлана Вольнова. А також вона коуч. Який саме коуч?
Є о любові до себе.
Це прекрасно. Це прекрасно. Розкажи, будь ласка, яка сьогодні тема буде твого виступу?
А це найголовніша тема для усіх жінок – любов до себе.
Так.
І сьогодні я розповідаю, що сталося з нами, з мужчинами, з нашими чоловіками, і якось відносини не получаються.
Так.
Буде два теста, ігри.
Ух ти! Це буде дуже цікаво. Розкажи, будь ласка, ще про аскезу, тому що ми минулого разу після нашого інтерв'ю брали з тобою аскезу, пам'ятаєш, я підтримала. А яку зараз? Так, я підтримала аскезу. Ми зі Світою, і ще Настя Арбузова, до речі, наша подруга спільна брала. От, я дотрималася, ти знаєш, я відчула дійсно таке полегшення, так, ну...
Розкажи про свою аскезу. Яка аскеза була?
Так, це була аскеза, відмова від алкоголю. І дійсно, я пам'ятаю, що просто, от, знаєш, я себе пропрацювала, і я себе краще почала почувати. У мене якісь такі...
На скільки? На місяць, да?
Да, тоді 3 тижні було, 21 день.
Три тижні это before Happy New Year, да?
Да.
<laughs> Да. Ну, надо більше брати.
А яка зараз у тебе аскеза?
Зараз аскеза 3 місяці без алкоголю для денег. Главное не нарушать аскезу.
Да.
І друга аскеза – це 30 днів без хліба, без круассанов, без тістечек.
Ого!
О, це важко.
Я уявляю, як це важко. One love.
But one love. Це аскеза о любві, о коханні до себе.
О, це чудово.
Це чудово.
Це чудово. А ти знаєш, нещодавно я випустила свою нову пісню, я тобі розповідала, вона називається «Щаслива». До речі, буду дуже рада, якщо ти послухаєш. Скажи, будь ласка, так, Ладошка. <laughs> Скажи, будь ласка, да. А що робить тебе щасливою?
Вот этот мужчина с цветами. <laughs> Вообще счастье, оно абсолютно, в жизни все просто. Счастье, оно везде, оно разлито каждый день. Счастье в ежедневности. И оно находится тільки внутри тебе. Ніхто не може дати тобі щастя. No, sometimes чоловік, а після гарного сексу. <laughs> Sometimes гроші, sometimes успіх. Реальне щастя, справжнє щастя.
Дорогі друзі, за деякий час ми починаємо, тому просимо вас зайняти
Тільки тут.
Згодна.
свої місця.
Дякую тобі за відповідь, дякую за інтерв'ю.
Ще зовсім трошечки і з вами вже ближче познайомимося.
Люблю тебе, обіймаю.